Доброго дня. У нас турнір трьохзірковий, продовження, точніше закінчення сьогодні стрімкої атаки без жовтого кольору. Тож, оборона в нас без змін. Дуже-дуже далеко, навіть в Є випала вчора. Ну, давайте тоді в атаці наведемо шороху. Так, команда нас влаштовує, полетіли. Угу. Так, щось не дуже немає. В мене є тут каміння. Давай цей хід зробимо, може доїде щось. Так, поки доїхала трійка червоних, а от що робити далі, невідомо. Якщо зробити трійку зелених, в принципі, сині підуть, може ще щось доїде там. Ще зелень під'їхала, ну це вчасно. Ну і, до речі, червоних ми знайшли теж. Так, давайте таун знімемо, Бриєнку ввімкнемо. І тепер спробуємо цього пенька загнобити. Так, ну, з пеньком все вирішили. Питання. Так, з Безілом цим теж. Ну, будемо Алі пробувати зносити. Так. Ну і моє комбо. Угу. А лютан у нас і не витримує такого напору. Ну нічого. Нічого. Так, давай підлікуємось. Б'ємо. Ось так обережно червоним задінемо. Угу. Той же дикий кіт в них без божевілля. Так, і знову вони будуть бити. Що, серйозно? Вдвох будете мені по одному виносити всіх, чи що? Що знову відбувається? Давай. Знову відродження, звісно ж. Б'ємо. Ну, вже й по собі можна було вдарити б. Ні. Ще удар по мені. Ну, а моя що? Буде відроджуватись кицька чи ні?
Так. Ну, нарешті. Так, Хельгі, Грі... Грімвір, Таун Зарелкові. Ну, поїхали. Давай трієчку червоних зберемо в зарелку. А тепер можна комбо запустити невеличке. Ай, нам би й нейтральний хід зробити, щоб лютана не вбило. Але в нас його, його немає просто. Все одно полетить камінчик в Хельгі, тому робимо комбо. Так, ну і знову фіолетовий кристал. З Лютаном попрощалися, він навіть там не е, питався не, е, відроджуватися. Угу. Давай тоді так. Б'ємо. Так, ну Берегвіру там зовсім трошки залишилось. Шикарно. Ах, знову якась поляна така. Перше відродження у кицьки. Так зробимо, давайте. Два рази вона відродилася і все. Ха. Що я тоді сопа б'ю по п'ять разів? На те ж саме питання. Ну, якийсь бред відбувається. <clears throat> А якщо ви зробили імбових котів, то вже давайте, щоб в дві сторони грали вони, а не так ото. Захотіли злити, злили, не захотіли, граємо далі. Давай б'ємо далі. Комбо робимо, там зелені складуться в нас. Угу. Хокмун добили.
Так, давай. А Лукаса теж доб'ємо. Та й залишається цей Ульмер один. Будемо зараз вирішувати. І все. Ну ось тут це просто. Кіт по центру. Ну, давай, поїхали. Зелений крис одразу. Ось питання, чи він треба. Мені здається, що поки він не треба. Трієчка раз, трієчка два. От тепер вже можна, може і треба. Тепер давай. Давай бити. Зробимо трієчку червоних в кота цього. І я думаю, можливо, повинні добити навіть. Ні, так вже ми не доб'ємо. І тепер потрібно зелень мені складати. Давай так обережно. Один камінчик, сподіваюсь, не зарядить. Зарядив Хелі. Печально. Сподіваюся, не вб'ють мені белітку. <laughs> Ну, сподіваюся, далі. <laughs> Ай. Лютан взагалі без відродження, без шансів, так би мовити. Ну що за бред, ну серйозно. Ну ви ж дали йому клас такий, щоб відроджувався, то хай відроджується, ну. І зелене вимкнули. Тут зелене потрібно. О, зелений знайшли, але настільки коряво він стоїть. Печально. Давай тоді так. І сподіваємось, що кицька відродиться. Де зелень? А ну ось так.
Другий раз відродиться чи ні? Ой, я не можу. Ну, один раз відродження. Ну що це таке? Ой, так та й так. Добре, всім дякую за увагу. Був чудовий турнір. Ех, але що тут коментувати? Реально, якщо йде така підкрутка на ворожих котів, то ну, тут що хочеш роби, ліпше не буде. Добре. Побачимось в наступних турнірах та відеозвійнах. Можливо, якісь призиви будуть. Всім гарного дня, до побачення.